У середині дев'ятнадцятого століття Османська імперія опинилася на роздоріжжі. З одного боку старі традиції, шаріат, султани, палаци, а з іншого Європа, яка вже жила в епоху індустрії, газет і університетів. І тоді імперія зробила крок у новий світ. Цей крок назвали Танзимат – упорядкування. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році султан Абдул-Меджид проголошує Гюльханейський хат-і шериф – маніфест реформ. На перше місце ставилися не війська, а суспільство, економіка і освіта. Танзимат – це не просто закони, це новий спосіб мислення, спроба поєднати ісламські традиції з європейською модерністю. Реформи зачепили освіту. Традиційна освіта спиралася на медсери, але люди, які здобули там знання, залишалися осторонь від розвитку світової науки, оскільки не вивчали базові предмети – медицину, математику, географію. Саме тому починають створювати світські школи європейського типу – рюшту. І незважаючи на те, що поряд із ними все ж залишалися чинними медсери, освіта починає розвиватися за європейським зразком. восьмого березня тисяча вісімсот сорок п'ятого року була утворена Тимчасова рада у справах освіти, яку очолив вихованець Мустафи Решид Паші. Завданням цієї ради було складання проекту реформ в галузі освіти, і вже в серпні тисяча вісімсот сорок шостого року представили три проекти законів. Було запропоновано створити школи трьох ступенів – початкові – мектеби або сиб'ян, світські середні школи – рюшту, сучасну для того часу програму, і відкрити університет у Стамбулі. Починають відкривати нові типи навчальних закладів – педагогічне училище, коледж Валіде Султан, спеціальна школа з підготовки чиновників, яку відкрила мати правлячого султана, Академія наук Туреччини, яка сприяла розгортанню діяльності наукових товариств, відкриттю різнотипних навчальних професійних закладів, школа цивільних чиновників, готувала учнів для провінційного апарату, мала дворічну програму, яка передбачала курси фікха, торговельного та міжнародного права, статистики та бухгалтерії, судочинства. Були перші спроби організувати навчальні заклади та практичні курси з підготовки фахівців різних напрямів, що володіють мінімумом сучасних знань для роботи в сільському господарстві. Так з'явилася сільськогосподарська, ветеринарна та лісова школи. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році в країні було введено викладання турецької мови. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому засновано Міністерство освіти. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому відкрито першу школу для дівчаток, а в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році був прийнятий закон про народну освіту. Це був перший в історії Туреччини закон, в якому були охарактеризовані всі ланки початкової, середньої та вищої освіти. Після прийняття закону всі навчальні заклади розділилися на державні та приватні, за якими уряд здійснював лише загальний нагляд.
Відбулося зародження університетської освіти, яка наприкінці століття була представлена Стамбульським університетом. Створене Османське наукове товариство, яке ставило перед собою широкі завдання просвітницького характеру. Товариство створило в Стамбулі публічну бібліотеку на шістдесят томів з читальним залом, організувало курси з вивчення англійської та французької мов, почало видавати щомісячний журнал наук. Це був перший в історії Туреччини науково-популярний журнал, в якому публікувалися статті з гуманітарних та природничих наук. Не випадково саме члени Османського наукового товариства і стали першими лекторами університету. У період Танзимату відбувся значний вплив західної культури на розвиток літератури та естетичного смаку. Цей час характеризувався як період дуалізму, коли традиційна література співіснувала з новими літературними формами, які створювалися під впливом Заходу. Османське суспільство познайомилося з газетою, яка стала новим каналом комунікації, доступним широким верствам населення завдяки зрозумілому стилю, і таким чином змогла на певний час затьмарити книгу. Так, одним із засновників османської преси став Зія Паша. Його статті повпливали на розвиток цього жанру і одночасно з цим сформували у людей критичний погляд на суспільство. Можна відмітити і Намик Камала, який створював твори в жанрі критики. У всіх своїх роботах він критикує поезію дивана і захищає нову літературу і її жанри. У період Танзимату турецьке суспільство пережило глибокі культурні зрушення під впливом Заходу. Газети та нові літературні жанри відкрили шлях до глобальної інтеграції, а освітні реформи створили еліту європейського зразка. Однак опір і конфлікти від соціальних до національних підкреслювали двоїсту природу цього перехідного етапу. Проте все ж можна впевнено сказати, що Танзимат заклав фундамент сучасної Туреччини, де традиції і прогрес співіснують.
Bana hatıradır ateşin yanarım.